Послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава 4, вірші з 10 по 23. Возрадовахся же о Господе вельми, яко уже когда воспомянусте пещися о мне, понеже и печастеся, но непогодным временем обдержастеся. Не яко по скудости глаголю, аз бо навыкох, в нихже есмь доволен быти. Вем и смиритися, вем и избыточествовати, во всем и во всех навыкох, и насыщатися, и алкати, и избыточествовати, и лишатися. Вся могу о укрепляющем мя Христе. Обаче добре сотвористе, сприобщившеся печали моей. Весте же и вы, филипписиане, яко в начале благовествования, егда изыдох от Македонии, ни едина ми церковь общевася в слово даяния и приятия, точию вы едини. Яко и в Солунь, и единою идващи в требование посласте ми. Не яко ищу даяния, но ищу плода, множащегося в слово ваше. Приях же вся и избыточествую. Исполнихся, прием от Епафродита посланная от вас воню благоухания, жертву приятну, благоугодну Богу. Бог же мой да исполнит всякое требование ваше по богатству Своему в славе о Христе Иисусе. Богу же и Отцу нашему слава во веки веков. Аминь. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі.
Тож ви добре зробили, що участь взяли в моїм горі. І знаєте й ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жадна церква до справи давання й приймання для мене, самі тільки ви, що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали й до солуня. Кажу це не тому, щоб шукав я давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток, маю повно, прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну, Богові вгодну. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. А Богові й нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь.